В Ютубі теж мій канал називається Наталі М. І в TikTok також Наталі М, можна мене знайти. От. Хто ще не підписаний, можете підписати. Також є отакий справжній цей малахіт вісім міліметрів. Такі бусинки. Можу також сережки зробити, якщо треба. Малахітові під браслетик. Є також з лепідолітом. Добрий вечір. Всім добрий вечір. Такі от цікаві також. Лепідоліт, тигрове око, лабрадор. Ні, таких у мене нема зеркал. У мене тільки натуральні камені. Зеркал у мене таких немає. Так. Потім є ще у мене такий, е, значить, це у нас аргентинський родохрозит. Родохрозит. Ой, фосфорну підвіску. Краще мені напишіть в Instagram, в цей, ви мене, по-моєму, ж є десь в Вайбері, я вам покажу, у мене є декілька, бо зараз вони у мене в цьому, я так швидко вам їх не знайду, вони в мене в іншому місці. От, а напишіть мені краще в Instagram, то я вам сфоткаю і пришлю в Instagram фотографію, добре? Бо зараз просто я їх з собою тут на трансляцію не взяла. Але у мене є, там є пару штучок, якщо вас цікавить, можу вам сфоткати, вислати. Такі вони прикольні там світяться в цьому, в темноті. Прикольний такий ефект у них. От такі от ще. Тут що у мене місячний камінь. Оцей теж такий справжній, теж у нього, якщо так повертати, розвертати, то тут є таке от сяйво цікаве місячне. Також гранат є вісім міліметрів і червоний агат. Такий от браслетик. двісті двадцять гривень. Є також, що тут у нас? Гірський кришталь дванадцять міліметрів. Така от краса. триста двадцять гривень. Такі от класні бусинки, гірський кришталь. Великі, масивні. Потім великі бусинки тут аметист, гірський кришталь, родоніт, темний гранат такий насичений, амазоніт, гематит. Такі триста двадцять, тут великі аметисти по дванадцять міліметрів.
Є просто аметист, такий от, непрозорий, вісім міліметрів, двісті п'ятдесят. Такий от аметист. Лазурит, теж вісім міліметрів бусинки, двісті п'ятдесят. Є мікс, отакий мікс, нефрит, сердолік, африканська бірюза. Теж гарні бусинки, двісті, двісті двадцять. Є отакі білі бусини, мікс білих бусин, гірський кришталь, потім прозорий кварц, це у нас перламутр, теж гарний браслетик, двісті п'ятдесят гривень. Якщо щось цікавить, робіть скрін, відправляйте мені в Instagram. Це у нас е, рожевий кварц, золотий пісок, ангеліт, амазоніт, гранат. Такий браслетик цікавий. Дякую за вподобайки. Зараз вже будемо закінчувати трансляцію. Такі от котяче око, рожевий кварц. Дві годинки ми з вами посиділи. Що, що завтра ще зустрінемося. Підписуйтесь також на мій YouTube канал. Там трансляція зберігається. Я ще паралельно сьогодні вела трансляцію і в TikTok, і в YouTube. От. Якщо хтось захоче в записі на YouTube подивитися, то там